Ну, щодо цього є достатньо багато нарікань щодо судової системи, але я би про трошки саму структуру і цих норм, і можливість їх застосування. Я, звичайно, розумію, тому що також багато читала інформації щодо ксенофобських проявів в Україні. І, до речі, моя тема, яку <clears throat> я читаю суддям, це вчинення злочинів на ґрунті расової і національної нетерпимості. Тому приходиться цю тему досліджувати. Але, на жаль, я погоджуюсь з тим, що кримінальних справ, тобто ці прояви, які отримують кримінальну правову оцінку, які закінчуються, їх дійсно мало. І я віддаю собі звіт в тому, що, мабуть, їх могло би бути значно більше. Але я в даному випадку не сприймаю закидів на рахунок судів щодо кількості цих справ. Тому що після дві тисячі першого року, після проведення так званої малої судової реформи, суди взагалі позбавлені можливості якимсь чином ініціювати виникнення будь-яких справ. Якщо раніше була стаття двадцять друга, ну вона, до речі, тепер є в нині діючому Кримінально-процесуальному кодексі України, яка зобов'язувала і суд всебічно, повно і об'єктивно розглянути, і тоді суд мав можливість за власною ініціативою, якщо під час розгляду справи було видно, що є дані вважати, що особа вчинила більш тяжкий злочин, або в її діях є склад іншого злочину, суд за власною ініціативою міг направляти справу на додаткове розслідування, зазначаючи, щоб органи досудового слідства перевірили цю інформацію і тоді вирішили це питання. Ну, враховуючи принцип диспозитивності, тобто суд тільки розглядає ті справи, які приходять в суд, в тому вигляді, в якому вони є. І якщо в суді немає даних про те, що цей злочин не кваліфікований дії так, що цей злочин кваліфікований на ґрунті расової, або як, він, як загальний злочин, або національної ворожнечі, суд за власною ініціативою нічого не може більше зробити. Лише за клопотанням потерпілого, за клопотанням прокурора суд може певним чином діяти і направляти справи для того, щоб вирішили і перевірили ці обставини і вирішили пред'явити чи не пред'явити обвинувачення у вчиненні такого злочину.
Тому в цій частині а, я не сприймаю обвинувачень. Ну, до речі, все, що говорить у нас про суди, я зараз не буду виправдовувати за всі суди. Я думаю, що інформація щодо діяльності судової системи у багатьох випадках є справедливою. Я маю на увазі про ті негативні випадки, про які ви говорите. Але я не сприймаю такого огульного обвинувачення. Ви всі знаєте, яка в нас судова система, і все це говориться зі знаком мінус. Ну, що там працює багато людей, які такі працюють. Ну, сьогодні ж не тема ця обговорення. За даними, за статистичними даними Державної судової адміністрації, до речі, ці статистичні дані, там виокремлюється тільки стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України, але всі справи, які в суди надійшли, вони отримали своє вирішення. Постановленням вироку, вироку деякі справи були направлені на додаткове розслідування, ну, коли були для того підстави. Тому сказати, що якщо справа була кваліфікована, якщо дії особи були кваліфіковані так, і вони прийшли в суд, в суд кваліфіковані за статтею сто шістдесят першою, значить вони отримали таку кваліфікацію і у, у, у суді. Коли ще Верховний суд виконував функції касаційної інстанції і ми переглядали ці справи, то із тих справ, які переглядалися у Верховному суді, і з тих справ, які навіть, як правило, завжди особи, які оскаржували вироки, як правило, вони оскаржували цей мотив, особливо вбивства, що цей злочин було вчинено на ґрунті расової національної ворожнечі, з врахуванням тих даних, які були в матеріалах справи, за час коли Верховний суд, я не бачила ні одного задоволеного, задоволеної касаційної скарги з цих мотивів. Верховний суд, як правило, погоджувався. Ну, це стосується тих справ, де особи <clears throat> засуджувались за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, частиною другою, як умисне вбивство, і за статтею сто шістдесят першою частиною третьою. Така позиція не була підтримана. Я не хочу сказати, що до цих справ був якийсь особливий підхід, тому що ну, щодо кожної справи мають бути дотримані закону і При розгляді будь-якої справи має бути дотриманий розумний баланс між захистом прав потерпілого і осіб, які знаходяться на лаві підсудних, які також мають певні права, які гарантовані їм Європейською конвенцією з прав людини. І, і, до речі, такий ще один приклад. Уже в цьому році Верховний суд уже в новому порядку переглядав справу, там, де Європейський суд ухвалив рішення щодо порушення статті шостої Конвенції право на справедливий суд, коли суд за власною ініціативою, коли це закон дозволяв, направив справу на додаткове розслідування, зазначивши, що в діях особи є склад більш тяжкого злочину, і так були дії кваліфіковані, і потім цей суд розглядав справу уже за більш тяжкий злочин, Європейський суд постановив, що об'єктивно тут не забезпечено право, принцип неупередженості суду, і на Україну було покладено за це відповідальність. Це до того, що ми не можемо ініціювати ніяких питань.